그러면 초중등교육법 일부 개정 법률안 대안을 의결하도록 하겠습니다.
ПівденнаКорея ухвалила закон про заборону використання мобільних телефонів та інших цифрових пристроїв у шкільних класах.
투표해 주시기 바랍니다. 만 나이 30이 된 기권 17인으로서.
Правило набуде чинності в березні наступного року. Потреба в такому законопроєкті виникла через зростання стурбованості у зв'язку з наслідками активного використання соцмереж серед молоді. Згідно з дослідженням, ПівденнаКорея належить до країн, у яких найвищий рівень цифрової взаємодії у світі. 99% жителів мають доступ до інтернету, а 98% мають смартфони. Це найвищий показник серед 27 країн, де проходило дослідження у 2022 та 2023 роках. Опитування, яке торік провело Міносвіти Південної Кореї, показало, що для 37% школярів соціальні мережі відіграють важливу роль у житті, а 22% учнів впадають в тривожний стан, якщо вони не мають доступу до свого облікового запису. ПівденнаКорея не єдина країна, яка вирішила заборонити телефони в школах, але вона одна з небагатьох, де це закріплено на законодавчому рівні. Проте критики кажуть, що такий захід докорінно не усуне проблему. До того ж, у дітей та підлітків залишається можливість використовувати смартфони в інший час.
Station is Dongdan. Change here for line.